Привіт, Церква Христова, привіт, друзі, привіт, хто нас слухає, і привіт тим, хто нас чує. Найбільший привіт. Почну з Псалому дев'яносто п'ять тринадцять. Бо гряде він, бо землю судити гряде, він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді своїй. Будемо говорити про суд сьогодні, про ад і пекло. Це найнеулюбленіша тема християнина, бо страх заходить. Є різні вчення, вчень дуже багато. Одні говорять, що людина просто засинає і все, фініш, закінчився тут, в могилу закопали. Є вчення, що буде спасених тільки сто сорок, сто сорок чотири тисячі і не більше, і це тільки в свідків Єгови можна спастися. Вони кажуть, що вони йдуть за Отцем, але не можна піти за Отцем, не пізнавши Сина, бо дорога тільки через Сина до Отця. Він дорога, правда і життя, і до Отця ніхто не приходить, як не через Сина. Світ пропонує щось таке нереальне, але людина в це вірить. Але в нас попереджено, що будуть триматися не, нездорового вчення. Друге Тимофія чотири три чотири. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Четвертий вірш я зараз дочитаю, але поясню, що тут говориться на своєму прикладі. Я ходив колись до церкви на Симоненка, це у Володимира і Ольги, і от тут якраз я був в тому вірші. Ти собі вибираєш вчителів, хто тебе буде вчити. І приходив там один священник, він мені не подобався, я до нього не ходив. А інший говорив дуже цікаво, дуже по-тілесному, і мені це подобалося. Він різні історії давав, такі приклади, і я їх, ну, він мені подобався. Тому він влещував мої вуха, але я, я йому дозволяв. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Це правда. Католики, православні, я кажу, що вони не дуже бояться аду і пекла. І поясню чому. Бо взагалі бояться всі смерті. У них є план Б. Їх відмолять, у них є дев'ять днів, сорок днів, рік, три, дев'ять. І поки не помруть ті, хто за них може молитися. Що може дати жива людина мертвій людині? Ну, взагалі, якщо людина народжена згори, людина може дати слова, слова життя, яка з мертвим духом. Але якщо брати по тілесному, то зараз ми прочитаємо, що може дати жива мертвій людині. Я взяв це з православ'я, католики там нічим не відрізняються. Перше, поставити свічку і помолитися можна. Друге, передати на папері ім'я покійного, щоб його прочитали під час заупокійної служби. Третє, у цей день обов'язково потрібно дати милостиню. Але ви знаєте, щоб недалеко не бігти, можна милостиню лишити там, в тому храмі. В провідну неділю, щоб заспівали покійнику.
Ви знаєте, все життя казали на нього алкаш, а тут будуть йому співати. Якось просто дивно. Ну, ще можна покропити гріб живою водою. Вони так називають, що це жива вода. Свячена вода, та. Ну, жива, свячена вони. В принципі, все зрозуміло, тут тайн нема. Це є вчення церкви, але не є вчення Ісуса Христа, не є вчення апостолів. І вони такого не говорили, вони таке не додавали, вони не віднімали, вони чітко знали, що хтось що, що додаш, чи що віднімеш, то це прокляття. Ісус каже до розбійника: сьогодні будеш зі мною в раю. І коли він встиг виконати закон, чи встиг битися в груди, в груди не міг битися, був прибитий. Коли міг заслужити, ні, він просто, він в певний момент навіть насміхався з іншим розбійником, але він побачив любов, він побачив любов Христа до людей. І оця любов його перемінила, він зрозумів, що, так, що це просто нереальна любов. Він побачив, що він їх не обзиває, він, він приймає, і він побачив в ньому Господа, і тому він прикликав його <clears throat> і був врятований, і був сьогодні в раю. Він отримав благодать від Ісуса Христа. Ісус Христос забрав його гріхи. Чи буде суд Божий, чи це чи реальне пекло? Завжди відповідь є в слові. Матвія тринадцять, сорок один, сорок два. Пошле людський син своїх ангелів, вони позбирають із царства його всі спокуси, і тих, хто чинить беззаконня, їх повкидають до печі огненої, і буде там плач і скрегіт зубів. Тільки слова одні, що говорить Ісус Христос, Івана три три, хто не народиться згори, Царство Боже не побачить, дає відповідь. Що ж ти тоді побачиш, якщо ти не побачиш Царство Божого? Ісус в Євангелії згадує частіше про скрегіт зубів, про багача, про Лазаря, про мудрих і немудрих дів, про пана і раба неслухняного, про одіж весільну, і де ту весільну одіж можна взяти. І всі результати там, що люди попадають в ад, в пекло, в вогонь невгасимий. Якщо хтось думає, що проскочить, то є відповідь Матвія двадцять два дванадцять. Та й каже йому, як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної? То той же мовчав. Він не мав виправдання, він не мав захисту, він не мав Христа. Бог жорстокий, а де тоді любов його до людей? Завжди вся відповідь є на хресті. Там є рани, там є кров, там є смерть, там є відпущення гріхів, там є слово звершилось, там є життя. Івана три сімнадцять, бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус не хоче йти на хрест. Це чітко. Він пройшов цей хрест, це були муки, це були страждання, це була біль.
І Він не хоче ще рости. І Він живий, а ви підете скоро, католики православні, до плащівниці, ви підете шукати до мертвої тканини живого Ісуса Христа. Його там нема. Зараз інтернет завірусив хресною дорогою. В хресну дорогу йдуть всі. Жінки беруть чоловіків, дітей, всі йдуть на хресну дорогу. І що на тій хресній дорозі? Несуть хрести. Несуть хрести. І справа в тому, що я був, мене жін... чому я сказав, що жінки беруть чоловіків? Мене жінка взяла раз. Ми поїхали в Страдч, ми пройшли то коло. Ну, молилися біля кожного, біля кожної статуї. Люди так і не розуміють тої хресної дороги Ісуса Христа, а хочуть щось повторити. Це, виходить, спотворення. Тому що, ну, візьміть вже тоді, щоб було воно дійсності так, як було Ісуса Христа, хай хтось викрикує на вас, хай хтось плює на вас, хай хтось вдягне вам вінок терновий, хай хтось приб'є когось до Христа, щоб це дійсності відбувалося. Чи ви підете на таку хресну дорогу? Ні. А ця хресна дорога – це, це не насмішка над Богом і над Його жертвою, яку Він звершив на хресті для нас, Він забравши всі гріхи. І ми мали отримати вирок смерть, але Христос пішов на хрест за нас. Він звершив спасіння кожного, хто повірить Слову, Його Слову. В якого сьогодні вчення люди тримаються, тому що вчителів дуже багато. Просто стільки напрямків є, стільки поділень є. У кожного якась своя література, хтось щось додає, хтось віднімає. Я дивлюся завжди, як діяли в Христос, як діяли його учні, тому що вони пішли за Христом. Вони, в них був фундамент і є фундамент Ісус Христос. Вони не відкинули Його вчення, а зараз люди повідкидали, пододавали, позмінювали. Чому сьогодні таке поділення? Чому нема якогось засудження? Тому що от, от я недавно дізнався про адвентистів, що в них є, ну, велике поділення, в принципі, як і в католиків, в православних, так само і протестантів. В, в, одні настільки вже єресь несуть, що Ісус Христос до тисяча вісімсот сорок четвертого року стояв в святеє святих, його Господь не пускав, а Він своєю кров'ю стояв і чекав, коли його Господь запустить святеє святих. І тільки відтоді почалося прощення гріхів. Це просто єресь, і люди в то вірять. Це перевіряйте, хто вам говорить, тому що пророків буде, слово попереджає, що пророків буде дуже багато неправдивих.
І перевіряйте, з якого духа вам це говорить. Івана один, чотири, один. Улюблені, не кожному духу ви вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося в світі. Вже тоді з'явилися неправдиві пророки. Звідки вони повиходили? Знову ж слово дає відповідь Івана один, два, дев'ятнадцять. Із нас вони вийшли, каже апостол Іван, та до нас не належали, бо коли б були б належали, то до нас, то залишилися б з нами, але вийшли, щоб відкрилося, що не всі вони наші. Чим далі від здорового вчення, це виходить, чим ти, тим ти далі відходиш від Христа. А чим ближче ти до Євангелія, тим ти ближче до Христа, до спасіння. То все-таки він люблячий чи жорстокий, він караючий чи справедливий. Для кожного Бог є по-різному, хто як його пізнав. Одні бачать, я зачитаю, як одні бачать, як я бачу. Вигнав з раю Адама Єву. Міг простити і лишити. Це версія. І все би було добре. Прогнав Каїна. Содом і Гомору засудив. Знаєте, він засудив Содом і Гомору, а Папа Римський, в принципі, благословляє. Потоп винищив людство за їхні гріхи, лишив тільки вісім чоловік. Дав закон, який судить, вказує на гріх. В числах шістнадцять двадцять один він говорить: відділіть цю громаду, я винищу їх умить. Тобто жорстокий. перше Петра чотири п'ять. Вони дадуть відповідь тому, хто судитиме живих і мертвих. Звучить дуже. Він зробив пекло для людей. А є інший Бог. Він не робив пекла для людей. А є ще такий, Буття три двадцять два. І сказав Господь Бог: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. А тепер, коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, щоб він не з'їв і не жив по вік віку. Тобто, якщо б Адам з'їв з того дерева життя, він би по вік віку був грішний. По вік віку, він зразу, знаємо, що зразу страх в нього війшов, він би по вік віку боявся. Він в прокляті би жив по вік віку. Тому Господь його відділив. Каїна. Каїна він захистив, він його нічого з ним не робив, він його захистив, він ще й сказав, хто Каїна вб'є, семикрат, семикратно покарає. До Римлян п'ять тринадцять. Гріх бо був в світі до закону, але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Тобто це, це взагалі любов, якщо розуміє людина, що, що ті, що були до закону, що їм гріх не рахується. Це взагалі круто. Від Івана п'ять двадцять чотири. По правді, по правді кажу, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшовши від смерти в життя. Це любов. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Говорить Ісус Христос, але знаєте, яка зразу відповідь, ми що гірше від москалів? Ви знаєте, я навіть собі задумався, А хто може бути гірше від москалів? Фашисти, і ви знаєте, ні. Хоч і Гітлер зустрічався з Папою Римською, і Путін зустрічався з Папою Римською. Але ті прикрилися заповіддю Ісуса Христа, що от вони йдуть рятувати, а насправді вони, ви знаєте, що, що вони чинять, яке беззаконня. Ніхто бо більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Це заповідь Ісуса Христа, Він кладе свою душу за друзів своїх. За цю любов Він пролив кров свою. Один ксьондз православний, ви його не знаєте, говорить, що сповідь не потрібна, а посередник між Богом і людиною є Христос. Це правда, так. І йому коментар, я просто на той коментар відреагую, тому що е, пише твердий католик, що сама церква правильна то католицька, і ніякі врата пекла не одоліють її. А він пише, відписує цей священик, що може дати більше католицизм від православ'я? Та нічого. <laughs> Ні ті, ні ті, ні католики, ні православні, ні протестанти вам нічого не можуть дати. Вам може дати тільки Христос. Тільки кров Його може дати спасіння. Всі решта не можуть вам нічого дати. Добрий тільки Отець, той, що на небі. І Він дає, ви знаєте, якщо ти кому... Ну, добре, не я, ну нехай я. Якщо комусь щось даєш, то ну, ти ж не віддаш все, що найкраще, не віддаш своїй сім'ї. А щось, ну так, дав, <laughs> щоб добре було людині, <laughs> щоб, щоб не, не обідати. А Отець віддає сина свого, він віддає найкраще. Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина однородженого, щоб кожен, хто увірував в нього, не загинув, але мав життя вічне. Не дасть католицизм, не дасть православ'я тобі життя. Вони не дають. Тільки Ісус Христос, Він робить чистим. Івана п'ятнадцять три. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Тільки може вас Євангелія відчистити, тільки слова Ісуса Христа. Брудний в Царство Боже не увійде. Чистоту дає Христос. Біжіть до Христа. Амінь.
Амінь.